Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Ну і триває спеціальний ефір на Radio N V. Для вас працює Тетяна Іванська. Разом з нами на зв'язку вже є Андрій Крамаров, військовий експерт, офіцер резерву Збройних сил України. Пане Андрію, рада вас вітати. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, пані Тетяно.
Пане Андрію, рекордний удар сьогодні був по Україні. Вибухи вчули майже скрізь, летіли шахеди, і ракети, і балістика, і на Прикарпатті, і у Львові, і в Миколаєві, в Запоріжжі, в Дніпрі, в Кременчузі, в Києві, звичайно, так само було голосно. Стало відомо, що це взагалі новий антирекорд. По нам випустили п'ятсот тридцять сім повітряних цілей, вдалося збити чотириста сімдесят п'ять. Ось як ви це пояснюєте? Це просто зараз Росія посилює свій терор, чи якось це пов'язано з тим, що раніше ми говорили про те, що вона планує посилити наступ на фронті, хоче домогтися якоїсь лише мети. Ми почули від пана Сирського, що забуксував ось цей їхній прохід по Україні. Можливо, це з цим пов'язано. Яка є мета, яка є ціль ось цих таких обстрілів? Чи це просто терор?
Ви знаєте, ну, по-перше за все, як колишній офіцер протиповітряних сил, це дійсно є правда, що вони намагались на, по нам ударити, і росіяни це показують уже не перший рік, коли в них немає можливостей для того, щоб просунутись по фронту, вони намагаються вдарити нас по, ну, там, тактичними, оперативно-стратегічними ракетами, балістичними ракетами, крилатими ракетами, шахедами. Вони намагаються вдарити по Україні. Але, ну, тим не менш, це, слава Богу, не несе якогось, ну, дійсно такого, ну, якби ефективного удару завдяки нашим силам П П О.
Ну, а ось, власне, коли ми говоримо про те, а чим вони обстрілюють та і якою кількістю, що ми можемо про це сказати? Тому що, знову ж таки, були розмови, що вона дуже багато виробляє, були навіть десь припущення, що а все ж таки ось ці такі охолоджені стосунки з Іраном, які у них зараз будуть, теж десь вплинуть на це і, можливо, не настільки будуть, не, не так швидко будуть вироблятися ці дрони, або там не буде отримувати нових технологій. От про те, чим вони стріляють, що ми про це можемо сказати?
По-перше, дивіться, є момент того, що ну там технологічний процес вироблення тих же шахедів, який в них є в Єлабузі, він так залежить від постачання іранських певних компонентів. Але тим не менш, от була, якщо не помиляюсь, Елімонде на тижні написала, що росіяни можуть виробляти там шахеди виключно самі, без будь-яких сторонніх компонентів. Це є неправда. Вони залежать, але тим не менш. Постачання тих же компонентів від шахедів, воно іде і дуже великою партією, і це довготривкий, скажімо так, логістичний процес, в якому ми не можемо сказати, що якщо вчора там, ну, десь Ізраїль розбив виробництво шахедів або їх компонентів, і це значить, що до нас завтра вони не полетять.
Говорячи про захист нашого неба, хочеться проговорити, наскільки воно закрите. На жаль, ми маємо втрату, ми втратили Максима Устименка, це льотчик F шістнадцять, який, власне, відбивав також ось ці російські атаки. Йому було тридцять два роки, це льотчик першого класу. Ми, звичайно, висловлюємо наше співчуття близьким цього героя, ну я інакше не можу сказати. І ось тут я хотіла вас запитати про те, а наскільки зараз закрите наше небо, та? Тому що ми розуміємо, що спрацьовує, що спрацьовують десь антидронові рушниці, десь патріоти, можливо, в нас ще, ще стоять літаками ми а, так само збиваємо повітряні цілі. Наскільки зараз ми захищені, наскільки росіянам вдається пробити в нас ось, ну, певну діру в нашому захисті?
Дивіться, не потрібно говорити про певну діру. Потрібно говорити про певний наш захист, вони його мають подолати. Щодо Максима Устименка, ми, ну, я не хочу коментувати це, тому що це для мене ще одна біль, це ще один побратим, який, на жаль, загинув в небі. Причини цього, і ми будемо далі про це обговорювати, але тим не менш, Україна має на сьогоднішній день, напевно, найдосконалішу систему протиповітряної оборони, яка може е, протиставляти себе, от Україна і Ізраїль, е, проти е, балістичних ракет, е, проти крилатих ракет, е, проти дронів, е, і це комбіновані атаки, і в яких ми маємо воювати.
Ця атака була так, дійсно, вона була одною з, ну так, наймасштабніших, але тим не менш, ну, я вважаю, що ми її відбили.
Ну, це справді так. Ми не можемо сказати, та, що дуже багато чого не збили цілий. Якщо подивитися, скільки летіло і скільки збили, то ось тут я знову ж таки повертаюся до країн-членів НАТО, які там думають, приймати нас чи не приймати, дотягуємо чи не дотягуємо, але мені видається, ми і тут їх зробили.
Ви знаєте, ми дуже велику ціну платимо.
Так.
Ми дуже велику ціну, як показує у нас збиття нашого льотчика, ми дуже велику ціну а, платимо а, за збиття оцих а, ракет.
Це правда, за цю науку ми платимо дуже велику ціну.
І а, це, ну, це ексклюзивні, ну, повірте, це, ну, там, наприклад, не те, що я там, це от реально ексклюзивні люди, які платять свою ціну за збиття і показання цього збиття. Плюс щодо балістичних ракет, ми показуємо реально найвищу просто от теорію, яка мала б тільки бути, і найвищу практику, яка тільки має бути, от щодо збиття балістичних, аеробалістичних ракет, яка тільки може існувати от в нашому світі. Причому ми побачили, коли була найдосконаліша, як всі вважали, система Arrow три у Ізраїля щодо збиття балістичних ракет. І вони на ній показали ефективність п'ятдесят п'ять відсотків. Україна на своїх протибалістичних ракетах показує вірогідність дев'яносто відсотків. І це не є пропаганда, це не є яка... Це абсолютна правда.
Про ось цей указ, який сьогодні підписав президент України, також хочу з вами говорити. Ми тепер виходимо з Оттавської конвенції. Нагадаю, що ця конвенція забороняла нам використовувати, виготовляти, накопичувати і передавати протипіхотні міни. Я не хочу зараз говорити, чому лише саме зараз. Та, ну, можливо, тут можна пов'язати з тим, що ніхто не вірив в те, які звірства все ж таки буде нести Росія, тому що з цієї конвенції виходять так само і наші європейські партнери. Не хочу говорити, чому саме зараз і чому лише зараз на четвертому році повномасштабної війни і на дванадцятому році війни Росії проти України. Хочу запитати вас, як ви бачите, як, як швидко ми можемо почати виготовляти такі міни? Чи це ми робимо ставку на те, що ми їх будемо десь закуповувати? Але знову ж таки проблема тоді в кого?
Ну, по-перше, у нас є технологія до їх виготовлення дуже широка. По-друге, ми їх закуповувати теж можемо. Причому я ну, більше вам хочу сказати, що ми виготовляти їх можемо більше, ніж закуповувати. І вихід з цієї, ну, якби, ви знаєте, є міжнародна конвенція з приводу нерозповсюдження міжнародної ракетної зброї?
Так. Е,
А от е, є така конвенція, от нерозповсюдження міжнародної ракетної зброї. Вона передполагає по собі, що е, кожна країна не має е, розробляти і розповсюджувати ракетну зброю, яка має дальність більше ніж триста кілометрів. А, скажіть, будь ласка, а чи не має вийти Україна з такої конвенції, враховуючи, е, ну, об'єктивно, ті цілі, які е, виробляють по ній боєприпаси і ну, от, які вилітають кожної ночі, е, для того, щоб, ну, далі просто оборонятись?
угу. Е, ну, відверто кажучи, ви тут, знаєте, вселили в мене оптимізм, те, що ми можемо і е, самі виробляти, це справді дуже добре, тому що, знову ж таки, озираючись...
Повірте, по мінному запасу ми можемо виробляти абсолютно повний боєкомплект.
Угу.
Ми від там, там міни оборонної дії шістдесят два і закінчуючи там протипіхотною міною, у нас є всі технології, вони в нас всі збереглись. Так, ми в якийсь момент відмовились від того, щоб це виробляти, але технологія в нас є абсолютно вся.
Андрію, а можливо, я б хотіла, щоб ви мені пояснили, а от тому що в моєму розумінні, в розумінні цивільної людини, яка, ну, на жаль, бачить, звичайно, війну вже і на власні очі, але тим не менше для мене міна – це те, на що наступаєш, те, чим заміновують. От як, якщо ми говоримо про те, що у нас є технології їх вироблення, то куди вони в першу чергу, це вони підуть на фронт, це вони лише для того, щоб вороги не переходили далі кордон, чи ми можемо цими, цими боєприпасами атакувати наших ворогів?
Ну, мінами не можна атакувати, мінами можна виключно захищатись. Це є, в принципі, концепція. І е, певні міни, ну, і технології, до яких ми є, і, на жаль, е, технології, на яких загинули мої, в мене є друзі, які на цих от теж мінах загинули, на мінуванні. Ми, у нас вся технологія розробки і продукування є, але запам'ятайте, міна – це є технологія оборони. В жодному разі це не є технологія наступу.
Ну, от, власне, про це сьогодні також говорили, що якщо наші європейські партнери, в першу чергу країни Балтії, так само готуються захищатися, то у мене виникає питання, чому вони готуються захищатися, а не допоможуть нам настільки, щоб не було від кого захищатися. Давайте зараз, пане Андрію, трошечки про приємне.
Підрозділи Головного управління розвідки взаємодії з іншими складовими сил оборони України завдали ураження по складах боєприпасів росіян в Брянській області терористичної федерації. Там підтверджено ураження цілі і пожежу на території об'єкта. Це склади тисяча шістдесятого центру матеріально-технічного забезпечення. Це колишній сто двадцятий арсенал головного ракетного артилерійського управління Міноборони Р Ф. Ось, власне, що ми можемо сказати про ці ураження? Ну, тобто ми продовжуємо наносити удари у відповідь, продовжуємо захищатися і е, продовжуємо креативити, я б сказала. Наскільки е, це важлива ціль була?
Е, ну, це показує те, що, по-перше, е, наші Б П Л А, вони е, є дуже високого рейтингу дії. Російське П П О, воно слабо захищає, ну так, слабко захищає свої об'єктивно-стратегічні об'єкти. І, ну, таке ураження, воно додає нам перспективи. Те, що і тим паче, тут головне, що ми кожен день, якщо ви подивитесь по зведенням, ми нарощуємо наші враження за рахунок Б П Л А. І ці враження, вони врешті-решт, ну, я так мрію, що вони нададуть нам перевагу на війні.
Ну, це справді хотілося б. Давайте ще і поговоримо про те, що в Криму так само неспокійно. Я вже відмічала, що е, останнім часом, можливо, немає там сильних голосних вибухів, е, наприклад, не, не впав досі ось цей путінський міст, але тим не менше я кожен вечір або там раз на два дні бачу, що щось десь вибухає, десь голосно в якомусь е, районі е, поки що тимчасово окупованого Криму. Е, бачимо, десь безпілотники підпливають, десь підлітають. Ну і, власне, і в чергове ми дізнаємося про те, що Служба безпеки України знищила три гелікоптери та ворожий «Панцер С один» на військовому аеродромі Кіровське в окупованому Криму. Про це ми вчора бачили вибухи, про це ми вчора бачили звіти, і ось сьогодні бачимо результати. Тобто ми продовжуємо знищувати ворожу авіацію, бачимо, що дотягуємося до ворожої авіації десь дронами, а десь дронами, але які доїжджають, наприклад, на вантажівках та дальнобойними вантажівками. Яка зараз ситуація в Криму? Як ви бачите, чому, яка зараз наша мета? Тому що ми там зараз знищуємо П В О, П П О їхнє, чи, чи ми а, зараз знищуємо те, що вони хочуть накопичити там, щоб потім перекинути на материкову Україну?
Ну, тут є два питання. По-перше, що росіяни готують до нас, і це зараз абсолютно видно, наступ з Південного фронту. Це Запорізька, Херсонська область. І е, В контексті цього наступу вони готують свої аеродроми, і ми на них наносимо превентивні, напевно, удари. І дуже ефективні, до речі, удари. І е, те, що показує, що російська П П О, вона, м'яко кажучи, ну, не є досконалою. А, повірте, якщо б у нас е, в Україні от е, прилетіло по, там, знаєте, аеродрому базування якогось F шістнадцять, е, то про це б там певні там телеграм-канали, ще хтось, розлетілось просто максимально, як зрада і все інше. В нас такого, слава Богу, немає. Ми продовжуємо працювати ефективно. У росіян такого немає. Вони накопи... намагаються накопичитись, і це зараз є, ну, не те, що проблемою, скажімо, ми бачимо цю загрозу, що вони намагаються накопичитись з Криму для того, щоб перекинути це на Запорізьку, Херсонську область і далі вже завдати нам удару. Ну от, наносимо превентивні удари.
Мгм. Давайте зараз трошки ще проговоримо про ситуацію на фронті, тому що ми чули про те, що вони сунуть на Сумщині, але вже почули пана Сирського про те, що станом на ось кінець червня їхній на наступ, принаймні на Сумщині, захлинувся. Ну і вже Телеграф пише про те, що літній наступ терористичної федерації провалився буквально кількість.
Я, дивіться, одну дуже важливу ремарку вам скажу, одну хвилину.
Так, прошу.
Дивіться, наступ на Сумщині, він не захлинувся. Це була спроба наступу. Росіяни в якийсь момент, у них зараз нове командування, вони, скажімо так, більш мобільні інтелігентно, вони навіть, ой, вибачте, інтелектуально. І вони побачили, що, знаєте, в лоб лупиться, коли, ну, от в тебе не виходить, там, наприклад, шість-вісім місяців, так не виходить. Вони зараз дивляться трошки, ну, мобільніше в тому плані, що якщо в тебе твій план, наприклад, за два місяці не вийшов, то окей, ми відійдемо, реорганізуємось і далі будемо наступати зовсім з іншим стратегічним планом. Тому от на Сумщині я дуже проти оцієї тези, що ми там максимально, що ні, ми відбили. Дійсно, ну, вони не змогли, це, це факт, що ми відбили. Але е, проблема в тому, що вони відійшли для того, щоб зробити новий наступ.
Ну, от, власне, так, тут варто ще, знову ж таки, я весь час наголошую на креативі наших командирів та, та на сміливості наших людей, про це варто пам'ятати, але варто не лише цим захоплюватись, а й допомагати нашим людям. Я дуже дякую вам, Андрію, за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Андрій Крамаров, військовий експерт, офіцер резерву Збройних сил України. Ну, а я вам нагадую, що зараз основне, напевно, правило, якщо ви не в армії, то ви маєте бути для армії, необхідно донатити. Ви знаєте, що на радіо ен ве ми збираємо разом з іншими відомими волонтерами на реби, ми збирали також на дрони. Будь ласка, долучайтеся. Дуже часто під нашим відео на Ютубі є посилання на банку того чи іншого підрозділу, і дуже часто наші ведучі так само закликають допомогти тому чи іншому підрозділу. Ми зараз маємо допомагати нашим військовим і пам'ятати, що не існує маленького чи неважливого донату. Кожен донат насправді важливий. Я дуже бажаю усім завершення цього дня, щоб він у вас був спокійний, щоб ніч була також спокійна. Звичайно, що бажаємо розпаду цієї терористичної федерації. Хочеться, щоб швидше прокинулися наші європейські партнери. Та це те, про що ми з вами сьогодні, сьогодні неодноразово говорили. І, мені здається, я в кожному ефірі про це повторюю як мантру, але, знаєте, кажуть, що чим більше говорить, можливо, десь там воно швидше і матеріалізується. Бережіть один одного, бережіть себе. Я вам дякую за сьогодні. Україна назавжди, хлопчики та дівчатка.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.